Доброго всім дня! Сьогодні квасимо капусту. Отже, показую, чим я роблю. На базарі купив отаку терку. Дуже добре ріже. Роблю постійно тільки в 5-літрових банках. Отже, чи дві маленькі капусти, чи одна велика, то мені на 5 літрів стає. Ну і на ці дві головки одну морквину здорову це вистачає. Отже, ми почали різати, потім ми жмякаємо добре, потім перекладуємо туди. Отже, почали це робити, і наступний ролик ми подивимося, що у нас вже вийшло. Перед трамбуванням банку добре жмякаємо капусту. Отже, перший етап ми шинкуємо, другий етап ми трамбуємо банки. Банку треба трамбувати дуже добре. Можна ложечкою по краям, а потім посередині. Бачите, скільки не трамбує, все треба різати і різати. Отже, продовжуємо. Коли натрамбували вже банку, наступний етап. Додаємо в банку сіль та цукор. На 5-літрову банку треба 5 столових ложок солі і 4 столові ложки цукру. Отже, ми це робимо. 2, 3, 4. І сіль 5 ложок положимо. Потім зверху заливаємо по горлишко водою і ставимо вже, щоб воно бродило. Залили водою і тепер чекаємо 3-4 дні. І кожен день ось до такі є палочки, ми пробиваємо відтвори, щоб воно бродило і виходили воздух. Отак 3-4 дні пробиваємо і чекаємо. Ну, коли вже воно 3-4 дні проходить, вже перекладаємо в літрові банки. Нічого сложного тут немає. Тільки треба постійно за цим дивитися. Отже, коли вже ми 3-4 дні пройде, тоді вже я вам покажу далі. Слід сказати, що я додавав на 5-літрову банку 5 ложок солі і 3 ложки цукру. Але 3 ложки цукру це недостатньо було. І зараз вже 4 кладу. А на 3-літрову банку треба 3 столові ложки солі і 2 столові ложки цукру. І все має получитися. Отже, і вам раджу. Останнє, що слід сказати, за ті дні, 3-4 дні, які будуть банки ця стояти, буде постійно виходити гази з банки. Ми будемо кожен день пробивати, і звідси через горлышко буде стікати вода. Вона буде стікати, треба миску добру, велику поставити, щоб воно стікало. І коли воно стікає сюди, кожного ранку ви берете і цей сік доливаємо опять горлышко. І так 3-4 дня. Ну, я кажу 3-4 дні, коли я ставлю 3 дні і капуста жорстка, то вона не доходить. А на 4 дні вона вже становиться м'яка і хрустить. Отже, це остання порада. І хай вам щастить.